Ой-ой-ой, що ж це коїться? А ми тут збирались на пляжик піти. А тут таке.
Это уже такие кадры.
Та
А там вообще.
Що, друзі, вийшли в шторм погуляти. Трошки щось для вас знімаю. Люди в шоці. Всі знімають. Он. Ніхто такого не бачив. Що відбувається? Чи це Кіпр взагалі, чи де це ми? Типу, е, сонця немає, але е, якось, е, якось світло. Що я не можу навіть відкрити оченятка свої. <laughs> Ну що, догулялись, дощик пішов, і ми трошки подмокли. <laughs> Ой, прикол. І ховаємось десь е, в якомусь кафе, яке не працює. Якось так.
Маша привела нас себе на работу.
Угу. Так, наш готельчик, і вже сутки йде ливень, і тут все порозмокало. Чи видно, чи ні, все попадало. Тут, коротше, розвалюється наш готель. Що робити? Трошки затопило парковку. І вони так викачують воду. Коротше, вже декілька е, діб. Такий тут ливень, що Кіпр е, неспроможні з цим боротися.
Потерпає.
Так, вони просто потерпають і вони е, виявились не готові до такого е, катаклізму. <laughs> Тут ось також щось викачують водичку, бо десь тут теж затопило. Коротше, дощ це щось для них таке. Невирішальна проблема якась. Любі друзі, десь цілий тиждень дощило, і Бог зна що там творилося. І зараз ми виходимо, а тут, як після Армагеддону, все виглядає не дуже. Але я сподіваюся, що місцеві, місцеві хтось там все поприбирають, і цей пляж буде знову чудовий.
Так, дивіться, скільки котиків. І он люди на машині, а котиків прям мільйон. Так, а тепер розповідаю вам ту історію. Ото люди приїхали на тачки, де воно там, воно. І, коротше, чувак почав піпікать. І е, всі котики почали збігатися, всі підбіжали, а виявилось, що той дядечко при-, привіз їм якусь їжу. І я так розумію, що він кожного вечора то робить, бо ці всі котики прям знали, що їх чекає, що то піпікання означає. Це прям дуже прикольно. З розумним видом їду, і Ксюнечка мене знімає. Е, зняли тачечку на два дні і будемо подорожувати е, по Кіпру. Якось так. Так що побачимось. Так, друзі, зняли кришу, виглядає дуже фантастично. Наш автомобіль, ми задоволені. Все дуже круто. Сьогодні такий ще день, сонечко, все прям чудово. А вчора був дощ весь день. Так, приїхали до якогось села. Будемо тут гуляти. Коротше, блукаємо отакими місцевими вулицями. Схоже на якусь Грецію. Дуже прикольно. Так, я тут зроблю трошки оп. Взагалі тут е, ці села схожі друг на друга. Так що щось дуже там е, таке ми не зазнімемо, що вже ще не знімали. Але все одно цікаво. Ой. Птички, птички. Так, свого коника, горбоконика ми залишаємо тут і приїхали ми на якусь е, ферму подивитися на віслюків. <laughs> Попали у <laughs> галерею віслюкових картин. А це ж, так, секундочку. Це взагалі-то не віслюк. Хто це? Ой, так, купили ось о, е, квиточки. Але тут ще оце ми все проходимо. Тут з самого початку. А. Е, і тут дуже багато продукції з е, віслюкового молока. Це ми все покуштували, там є і шоколад, різні такі штуки. Саме круте це оцей лікер, він з, з алкоголем. Коштує десять євро, але він дуже смачний. Щось там як Беліс чи Шеріданс. А ще просто звичайного молока мені налили. Ну, тобто віслюкового звичайного молока. Дуже круто. Так, отак все виглядає. Ми вийшли на вулицю, десь тут щось будемо блукати і шукати пригод. Тільки що туди ем, на касу, це тут вход п'ять євро коштує. І прийшла якась сім'я китайців з дітьми. І китайці, звісно, що не спіл... не розмовляють ні на якій мові, крім китайської, а діти в них вміють спілкуватись на місцевій грецькій мові. І діти тільки що спілкувалися з тою тьотєю, яка продавала квитки. Щось вони там намагались е, зрозуміти один одного. О, я вже бачу віслюків, зараз буду вам знімати. Але перед віслюками я вам зніму таких чувачків. Ой, клас.
Вона посміхається.
М-м. Привіт. Це величенький, це, мабуть, мама, а то дітки. А то хтось там втомився, спить, а хтось їсть. Прикольно. Так, ну і взагалі-то ми прийшли до цих чувачків. Зараз ми піднімемось. Так, ось.
Написано, что дружелюбно, но могут укусить.
А, ні, ну ми їх торкатися не будемо, бо... Бо на що воно треба. Блін, а взагалі-то такий заборчик не дуже. Мені здається, що вони там можуть і... А взагалі я б то їх би погладив, але я боюсь. Класно. Ось маленький. Відпочиває.
Там і що, дощ починається чи що? А є ще така штука. Тобто це ти так... Щось вони в минулому це, цією штукою робили. Тобто, ого, вона ще така важка. Коротше, суть ви зрозуміли, що ти щось там кладеш і щось там пере... Блін. <laughs> Щось там переробляєш, перемелуєш. Прикольно. Тут е, показано, типу, музей, їх е, сільська культура показана, це воскові якісь фігури. Тобто це мужичок щось там сидить, типу, довбає. Тут щось вони там... Це не космонавти, не подумайте, це просто вони якісь там токарі чи хто. А, це вообще якийсь е, бджоло... Е, beekeeper, коротше. Е, це просто дідусь втомився. А це просто, мабуть, його донька чи дружина. Отак, от, отак, от, а тут що? Так, це щось вони тут виробляють. Може, якесь зерно чи, чи щось незрозуміло. Так, цей чувачок, що ти робиш? Втикаєш? Угу. Плете отакі штуки. Блін, ну вибачте, таке якість буде не дуже, бо тут темно. Темно. Хі-хі. Прикольно. Так, ще разочок. Оця штука, це ж для віслюків. Тобто вони тут беруться якось, ну не вони беруться, а люди їх беруть, кріплять, і віслюки тут ходять по кругу і роблять не тільки ходьбу по кругу, а ще й щось, е, е, допомогу якусь. А, кошак. Так, це теж якась тут майстерня, щось тут відбувається. Щось. А, це вони, мабуть, тут вино, до речі, роблять. Мабуть, так. Командарію роблять. Ну, я був правий. Бо це їх е- місцевий такий напій. Е- як вино, чи то і є вино.
Ми якось куштували, було смачно. Коротше, купили місцеву якусь булку, не зрозуміло, що там і оливки намішані, і щось там. Ши...
Ми навіть не знаємо, що.
Навіть не знаємо, що вона щось нам казала, і ми такі, окей, беремо. І пивко безалкогольне, тому що я за кермом. Незвичайна якась качка, чи що це? Пишіть в коментарях, як ви думаєте, що це таке. Так. Така штука ще є. Працює від води, зараз не працює. Давненько ніхто її, її не користувався, я так бачу. Ой-ой-ой. І там і індичка, і курчата, і павліни. Ой. Отак от. Так, а це оливкове дерево. І ви, мабуть, там нічого не побачите, але оливки там є чорненькі. Не знаю, чи буде то вам видно. І прикольно. Просто так ходиш, гуляєш, і тут ростуть оливки, там поля якісь. Класно. Я щас показуємо вам фокус-покус, а ну, Ксюнечка. Опа, опа. Дах улетів у нас. І тепер ми так і будемо їздити. Клас. Ой. Так, приїхали в якусь іншу е, сільську місцевість. Так. Якась будівля прикольна.
До речі, це ми е, піднялись уже десь височенько в гори, і тут значно холодніше. То ми дістали куртки, повдівалися, укуталися і йдемо тут. І прикольно. Але тут щось немає людей. <laughs> Якось тут безлюдно. Так, є отака тропа, але ми по ній не підемо, тому що це йти десь один кілометр і щось там більше навіть. А ми вже хочемо їсти, і ми такі подумали, та ну нафіг, ми зараз йдемо шукати якусь їжу. Залізли, Бог зна куди. Коротше, ми трошки щось поїли, трошки поїздили. Це вже якась там третя чи четверта е, локація. Я не дуже вам зазнімаю, бо трошки не до цього. Але тут е, гарно, тому я вам зараз щось зніму. Непогано. Отак виглядає кіпрське село. Спустилися трошки вниз. А ну-ка, отак зроблю. Опа! Village Center. Ну що, друзі, це другий день нашої подорожі по Кіпру, і ми кудись їхали, їхали і кудись приїхали, і це е, виноробня була колись. Зараз це все заброшено тут. Цікаво. Так, а це звичайний дворик звичайного кіпріота. І там е- просто ростуть мандарини. У великій кількості.
Так, тільки що такий дощ був, що ви просто собі не уявляєте. А зараз, чи видно вам, чи ні, бачите, парує. <laughs> Так, я думаю, що вам видно. А чому вона парує? Тому що е, дощик пройшов і така вона волога дуже. А сонечко припікає так, що боженьки ти мій. І воно так випаровує цю вологу. Прикольно. Тобто через сорок хвилин десь воно буде сухеньке і вже нічого випаровуватись не буде. А зараз ми йдемо гуляти.
Я думаю, да.
Так, це ми десь в Лімасолі гуляємо. І сонечко світить, і начебто все добре. Так, Ксюнечка вчиться їздити. Що, ти забула? Давай. Молодець. Ну, класно. Все в тебе виходить. Так, трошки газочку піддали. Отак. А тепер можеш тут десь завернути, де хочеш. Так, можеш так. Стоп. Окей, ти е, е, ріжче це роби. Так, викрути повністю. Молодець. А тепер давай, хоп. Молодець, молодець. А тепер викручуй два рази вліво. Один, два, все. Круто. Їдь. Давай газку трошки. Ні, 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 то лишнє. А, окей, давай, давай. Молодець. Так, класно. Це Ксюнечка вперше вода і вже так гарно виходить. Молодець.
Що, додому нас довезеш? <laughs> Ну ладно, я довезу. Так, чи видно тут, чи не видно, це ми прийшли до друзів на віллу. <laughs> Це вони тут так працюють в ай ті-сфері. Третій поверх, будь ласка.
Блин, да, я как-то на- напал вчера на тебя.
Що, виїжджаємо з хатки, трошки тут е, трешу в нас, вон там якийсь мус, а навіть не буду там вам це знімати. Коротше, прожили ми три місяці отак. Блін, видно, не видно, не буду вже виходити, немає часу, поспішаємо, щось тут, якісь речі. Щось залишаємо. Вон скейт, кеди залишаю свої порвані. Все, буває. Хатинка, було класно тут жити, але нам треба їхати далі. Ми тут сидимо, а песик чекає на нас. Типу такий, виходьте погуляти, що ви? Що ви там сидите? І засумував трошки. Та зараз вийдемо, не хвилюйся.
Ой, якість така собі дуже поганенька чомусь. Вітаю вас, друзі. Ми вже не на Кіпрі, а ми зараз... А, були декілька днів у Ризі, але нічого я вам не знімав, тому що вже там нічого знімати, я все зняв для вас. А зараз ми у Berlin. Вон там Ксюнечка йде. Махає ручкою вам. Отак, е, ми тут будемо декілька днів, а потім кудись там ще, а потім кудись там ще. Тож, е, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, і ви дізнаєтесь, куди ж ми, е, полетимо далі. О, гуляємо, і хочу вам сказати, що після Кіпру тут доволі таки прохолодно. Підійшли до цієї арки. Місцева краса. <laughs>
Ну тут используется Да, да. Це слава Богу.
Straße. Übergang zu den S-Bahn-Linien eins, zwei, fünfundzwanzig, sechsundzwanzig, zur U-Bahn-Linie sechs und zum Regionalverkehr. Ausstieg links.
Гуляємо по Berlin по дню. Шукаємо пригод якихось. Так, ось ми дійшли до тієї самої стіни, але не китайської, а берлінської. І оце вона там дуже довго йде, там малюночки, і ми зараз перейдемо через дорогу, будемо йти і роздивлятися. Що, друзі, ми відлітаємо вже в іншу країну, яку ви дізнаєтесь через декілька хвилин, а зараз ми в аеропорті Berlin. І що я хотів вам показати? Я вам хотів показати оцю от штуку. Тобто ми ходили до стіни, щоб зробити оце, оцю фоточку, а виявляється, що у, в аеропорті можна просто отак стати, сфоткатись, і не треба навіть нікуди їхати. Отакий лайфхак для тих, хто е, може тут проїздом, прольотом буде на п'ять хвилин і не буде часу з'їздити на стіну, так що можна буде просто тут сфоткатись і всім набрехати, що ти там був. Ото клас. Так, друзі, ну що, ми в Amsterdam. І сніжно тут.
Упс. Чуть не впав.